Добрий день. Сьогодні ми будемо говорити про засоби внутрішньосистемного відлагодження в пакеті Quartus. Тобто ми будемо говорити про ті речі, які дозволяють відлагоджувати апаратні засоби ПЛІС з використанням пакету Quartus. Таких засобів в пакеті Quartus доволі багато. Вони абсолютно всі вимагають роботи як пакету Quartus, так і якоїсь мікросхеми ПЛІС або відлагоджувальної плати на основі ПЛІС одночасно. Тобто ці речі неможливо робити в симуляторі, це ті речі, які робляться вже в залізі. Якщо ми відкриємо Quartus, я зараз вам показую інтерфейс того Quartus, який стоїть у мене. У мене стоїть чи сімнадцята, чи вісімнадцята версія пакету Quartus. І ось, власне, я зараз вам а, показую, що в пункті меню Tools ми маємо доволі великий перелік різноманітних речей. Ось є вони. Це а, SignalProbe Pins, ось він. Це, а, відповідно, інтерфейс до зовнішнього логічного аналізатора, це редактор вбудованої пам'яті, яка є всередині мікросхеми ПЛІС, це логічний аналізатор SignalTap, це робота з інтерфейсом JTAG і через JTAG відлагодження якихось речей, які існують всередині мікросхеми. Це, відповідно, системні засоби для відлагоджування, це буде і системна консоль, і різноманітні застосунки для роботи з інтерфейсами, з зовнішньою пам'яттю і так далі. Тобто інструментарій пакету Quartus, який відноситься для саме внутрішньосистемного відлагодження, він є дуже і дуже великий. Ми будемо з вами в нашій сьогоднішній лекції розглядати лише обмежений цей інструментарій і будемо розглядати його з, е, в тому порядку, який відповідає якомога меншому впливу на проект, і закінчимо е, дуже сильним впливом на проект. Про що я кажу? Я кажу про те, що а, коли ви маєте якийсь проект, коли ви його відкомпілювали, розмістили на кристалі, а, все повністю компіляція пройшла, і ви хочете отримати якийсь доступ до вашого проекту, окрім того, що ви маєте на зовнішніх пінах, тобто ви хочете подивитися, що саме там відбувається, то у вас є декілька варіантів ці, цього а, дійства, але це все може впливати на проект. Найменш, найменший вплив роблять так, зна, так звані Signal Probe Pins, коли ви берете якусь точку і витягаєте її з проекту.
При цьому, якщо ви правильно налаштовуєте а, ваш пакет Quartus, то ви ніяким чином не впливаєте на цей проект, і проект, який був, такий і залишається. Всі інші речі будуть вимагати якихось ресурсів від мікросхеми PLIS. Чим далі, тим більше цих ресурсів буде вимагатися від мікросхеми, а це, в свою чергу, буде впливати на те, яким чином буде розташований проект на кристалі PLIS, яким чином все це буде компілюватися, які часові параметри буде мати і так далі. І ось найменший вплив це буде SignalProbe, найбільший вплив буде мати SignalTap Logic Analyzer, тобто логічний аналізатор SignalTap. І ось між ними є ще декілька варіацій, і ось ми сьогодні подивимось на чотири інструменти роботи з проектом, який вже знаходиться всередині мікросхеми PLIS. SignalProbe, інтерфейс для зовнішнього логічного аналізатора, редактор вбудованої пам'яті, внутрішньої пам'яті в мікросхемі PLIS і логічний аналізатор SignalTap. Давайте розпочнемо з інструменту, який найменше впливає на проект. Власне, інтерфейс цієї роботи дуже простий. Перше, нам треба а, зробити Smart Compilation. І давайте подивимось на це. Ми запустили пакет Quartus, відкрили наш проект. Далі йдемо в налаштування е, пакету Quartus і вибираємо там так званий Smart Compilation. Smart Compilation, розумна компіляція, що це таке? Це можливість не виконувати повну компіляцію в деяких діях з проектом. Наприклад, ви вже зробили проект, він у вас великий, маленький, неважливо. Ви його зробили, ви його е, зробили, і ви знаєте, що він правильно працює. Потім вам треба, наприклад, додати до цього проекту е, якісь піни, провести призначення виводів, провести, е, можливо, якісь на переставити виводи місцями, можливо, додати ось так само SignalProbe, тобто якісь е, ще піни. І в цих випадках нам не треба проводити повну компіляцію. В залежності від складності проєкту, ця компіляція може займати від декількох е, секунд до десятків хвилин. І тому дуже важливо, особливо на е, фінальних етапах розробки проєкту, коли ви, наприклад, е, зробили призначення виводів і вам треба перекомпілювати проєкт, нема ніякого сенсу проводити знову ж таки всю ту е, процедуру перевірки синтаксису, генерування файлу зв'язків, мінімізації, е, розбиття на примітиви і так далі. Це все робити вже не треба, воно вже зроблено.
Тому можна увімкнути ось таку так звану Smart Compilation, розумну компіляцію, яка не буде робити повну компіляцію, якщо ви не втручалися в логіку самого проекту. Якщо ви не змінювали логіку проекту, то нема потреби проводити повну компіляцію, можна зробити Smart Compilation. Тож ми маємо зараз ситуацію, що у нас є проект, який вже працює, тобто ми говоримо про те, що проект вже працює, ми його вже пробували завантажити в мікросхему P L I S. У нас в нашому проєкті і на якихось доступних нам точках є доступні піни мікросхеми. Тобто ми не використали сто відсотків піни мікросхеми, у нас є якісь вільні виводи, є вільні виводи на якомусь, наприклад, відлагоджувальному роз'ємі, і ми можемо туди із середини мікросхеми, із середини проєкту вивести якісь точки. Це те саме, як ми, наприклад, в якомусь пакеті моделювання ставимо е, точку, наприклад, в якомусь Electronic Workbench, якийсь PSpice чи ще якісь інструменти. Ми ставимо точку і дивимося, а що відбувається ось в цій точці всередині нашого проєкту. І ось це буде такий, от, це буде той самий SignalProbe. Тобто ми беремо точку і просто виводимо її на якийсь пін. Одну єдину точку. Якщо нам треба е, декілька, значить ми беремо декілька точок і тягнемо їх на виводи. І там ми можемо до них підключитися або е, логічним аналізатором, або осцилографом і подивитись, що там відбувається в реальному часі, так як це відбувається всередині мікросхеми. І відповідно послідовність така. Нам треба е, відкрити редактор ось цих е, SignalProbe Pins, відредагувати ці виводи, виконати компіляцію, запрограмувати мікросхему і подивитися, що там є. Тобто, маємо робочий проект, додали піни, відкомпілювали, запрограмували мікросхему і дивимося осцилографом. Якщо нам чогось не вистачає, починаємо ось цю ітерацію знову. Додаємо або видаляємо, редагуємо піни, додаткові ось ці SignalProbe. Переходимо в компіляцію, робимо Smart Compilation, швидку компіляцію, програмуємо і знову дивимося. В цьому випадку вплив на проект майже відсутній. Дуже важливим є те, що ми не змінюємо логіку проекту. Ми не використовуємо ресурсів, логічних елементів, якихось елементів пам'яті чи ще чогось всередині мікросхеми. Ми використовуємо лише лінії е, комунікацій між тим проектом, який є всередині, і тими вільними виводами, які є у нас на платі.
Це, відповідно, найменший вплив на проект. Таким чином, ми не змінюємо часові параметри, таймінги нашого проекту. Ми залишаємо наш проект так, як він і був. Нічого в ньому не змінюється, і це найкращий варіант з точки зору того, щоб подивитися в реалі, що там відбувається. Відповідно, для того, щоб додати якісь виводи в SignalProbe, ми відкриваємо в пункті меню там Tools SignalProbe Pins, відкривається ось такий діалог. Натискаючи на кнопку Add, ось вона, відкривається ось такий діалог а, додавання виводів. І тепер стандартний варіант роботи з Node Finder. Тобто ось нам треба сюди вписати а, назву того а, сигналу, який ми будемо використовувати. Ми натискаємо ось на цю кнопку «Додати», е, знайти цей вивод, і відкривається стандартний діалог Node Finder. Цей Node Finder використовується в пакеті Quartus в багатьох місцях. Це використовується в редакторі часових діаграм для університетської програми, це використовується в Assignment Editor і так далі. Тобто багато де використовується саме цей діалог. І дуже важливим в цьому випадку є те, що ми вказуємо ось тут в Options. Коли ми натиснемо от сюди на Options, натиснемо на трикутник, у нас з'явиться ось цей випадаючий список, який ми з вами зараз і розберемо. Вибираючи необхідний нам пункт, ми потім натискаємо на кнопку List, тут з'являється відповідно назви пінів. Ми можемо тут створити, створити якийсь шаблон для того, щоб відібрати, що конкретно ми там будемо шукати, і потім додаємо вивод, і, в принципі, все. Тепер дивимось на праву частину цього слайду і будемо розбирати, які ж варіанти можуть бути. Найбільш розширений список – це Design Entry All Names. Все, що є в проєкті. Абсолютно все туди буде вивалено. Дуже гарна опція для проєктів розміром в десять логічних елементів. Дуже погана опція для варіанту більш-менш е, великого проєкту, тому що так знайти не можна абсолютно нічого. Е, далі йдуть варіанти, які стосуються пінів, pins, виводів, зовнішніх виводів мікросхеми. Тобто ми можемо знайти зовнішні виводи мікросхеми, це е, будуть Assignment, assignment, да, це ті, які вже мають якісь е, призначення в мікросхемі P L I S, тобто у конкретного інпута або аутпута є конкретний пін, який вказаний в pin editor. Це assignment. Або не призначені, тобто unassignment, які ми ніяким чином не призначили. Тобто ми можемо цим, цим гратися, але для Node Finder це, ну, не дуже корисна річ, тому що ми в будь-якому випадку ці піни вже будемо бачити десь, і за необхідності, якщо це більш-менш е, корпус невеликий, тобто не B J, ми можемо до нього долучитися. Якщо ні, то так само можна це використовувати. Далі, input, output bidirectional, тобто входи, виходи двонаправлені, тобто за типом сортування. А, віртуальні піни а, необхідно тоді, коли а, ми використовуємо розділення проекту на частини, тоді всередині мікросхеми можуть бути якісь віртуальні піни. Або а, в якомусь випадку, коли ви створили віртуальний пін, його не існує, але ви можете його використовувати. Тобто це більшою частиною стосується саме розділення проекту на частини. Pins all, ну, відповідно, всі, всі виводи, всі, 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 які є. Далі uh, pins all and uh, register, тобто uh, всі плюс регістри, але в варіації post-fitting. Тут, відповідно, давайте подивимось на варіанти, які у нас тут є. У нас тут є далі варіанти post-synthesis і post-compilations. І ось ці, ці три речі а, а, нам треба розуміти. Post-fitting – це останній а, варіант, це коли наш проект вже розміщено всередині кристалу, є розташування проекту на кристалі, він вже розташований, компіляція вся відбулася, це, власне, пройшов етап fitting, розташування проекту на кристалі. І в цьому випадку ми будемо шукати зовнішні піни, а також е, віртуальні піни, плюс виходи регістрів, які є всередині мікросхеми. Але тут дуже важливим є те, що це є питання саме post-fitting. І список post-fitting може відрізнятися від списку, який all names. Коли ми беремо наш проект, проводиться його а, мінімізація, і деякі внутрішні вузли можуть зникнути. Це дуже важлива думка.
Будь ласка, запам'ятайте її, що в залежності від опцій компілятора, а опції компілятора бувають, які направлені на зменшення займаної площі, тобто оптимізація по площі area, а можуть бути направлені на зменшення, е, збільшення швидкодії. Тобто площа буде більшою. І ось ці е, дві опції компілятора можуть бути балансний режим, тобто щось середнє, ані швидке, ані маленьке, щось або туди, або туди. І ось ці дві опції компілятора впливають на те, яким чином оптимізується проект, проводиться його мінімізація, проводиться його оптимізація під конкретні параметри. Зрозуміло, що чим більше ми мінімізуємо проект, чим меншим є його площа, чим більше він стискається, тим, скоріш за все, буде гіршим параметри часові, і при цьому тим більше внутрішніх вузлів зникне в результаті е, нашої компіляції. Так от, ще раз, опції, які доступні в Design Entry All Names або ж е, Post-Fitting, вони будуть різними, і списки можуть різними. Якщо ви виберете і ім'я із All Names і спробуєте, воно буде показано в Node Finder, і спробуєте тоді повернутися ось в цей діалог Add SignalProbe Pins, може виявитись, що ось цього піна внутрішнього вузла не існує. І тому тут у вас буде написано, що ну, ну, нема такого вузла, і натиснути кнопку ОК ви тут не зможете. А, так. Дивіться, ось ці ці речі, що я зараз розповідаю, а, вони вже розписані ось тут далі, щоб ви бачили, як це все виглядає. Ось одна сторіночка, ось друга. Тобто, якщо я тут буду щось розповідати, а ви забудете, будь ласка, можете тут почитати. Повертаємось далі до ось цього слайда і будемо далі читати це все. Наступний варіант – постсинтезис. Постсинтезис. А, загалом, в принципі, варіацій може бути декілька. Я зараз вам покажу ще парочку слайдів. Подивіться, ось до цього моменту все співпадає з тим списком, який у вас є. Але можливий варіант пресинтезис, постфітінг, постсинтезис, постcompilation. І ось всі ці речі давайте зараз і подивимось. Тобто це у мене взятий шматок з документації на пакет Quartus, тому давайте ось подивимось. Давайте зараз я відкрию пакет Quartus і покажу вам.
Я запускаю компіляцію і зараз будемо дивитися. Ось у нас є пакет Quartus з проведеною компіляцією. Повністю вся компіляція пройшла. Зверніть увагу, будь ласка, ось на цю частину, яка показує те, що саме проводив пакет Quartus. Я зараз розгорну всі ці штуки для того, щоб ви бачили. Загалом, дивіться, перший етап – це аналіз і синтез. Під час аналізу і синтезу проводиться, власне, аналіз проєкту, проводиться перевірка проєкту на те, наскільки проєкт є коректним, наскільки в ньому все окей. І в результаті ми можемо побачити ось те, що ми бачимо в R T L Viewer. Ось е, це те, що ми бачимо у тому випадку, коли ми генеруємо о, саме е, якусь реалізацію нашого проєкту. Ось мій проєкт, відповідно, ось він якимось чином розписаний, жовтим показаний кінцевий автомат. Він бачить, що це кінцевий автомат, але граф побудувати нормально таки не може. Але це є те, що ми отримали в результаті аналізу і синтезу. Ми провели аналіз і синтез, розбили цю штуку на якісь примітиви і на цьому все. Це те, що називається пресинтезис. Тобто виконаний аналіз і analysis and elaboration, ось саме ця частина. Ми отримали реалізацію в R T L Viewer, і ось тут ми можемо побачити один набір внутрішніх вузлів нашого проєкту. <clears throat> Далі у нас будуть іще два варіанти. Синтез і fitting. Давайте повернемось до пакету Quartus. Аналіз і синтез є. Ось є fitting, коли він пробує вставити мікросхему в те, що в нього от вийшло. Відповідно, ось дивіться, є у нас Technology Map Viewer. В цьому випадку ми побачимо вже трошки іншу схему, яка розбита на елементи, які е, містяться всередині мікросхеми. Тобто це будуть не регістри або якісь компоненти, от як тут, е, суматори, мультиплексори, якісь логічні елементи, е, якісь, наприклад, регістри і так далі. В цьому випадку ми будемо бачити комбінаційні комірки, ми будемо бачити якісь ось logic cell, ось тригер, тобто ті, ті примітиви, які використовуються пакетом Quartus, і ось воно буде розбите саме так. Це елемент, який у нас е, виходить після post-fitting. Ми розмістили це все вже на кристалі. Тому, будь ласка, подивіться, є дуже і дуже багато варіантів пінів, які ми можемо подивитись. Е, найбільш е, простим варіантом для нас є використання або post-compilation, або варіант е, регістрів post-fitting. Ще є три варіанти, які у нас є. Це Signal Tap, Pre-Synthesis і Post-Fitting. Це те, що виходить у нас після додавання пакету е, вбудованого логічного аналізатора SignalTap і виводи SignalProbe. Ці варіанти нам тут не потрібні, тому що у нас SignalTap це далі буде, а SignalProbe пінів у нас ну, поки що нема. Наступний крок після того, як ми відсортували, ми побачимо щось отаке. Зверніть увагу, ми тут бачимо post-synthesis, ми бачимо велику кількість виводів. Ось я вибрав сигнал Reset, додав його. В результаті я бачу ось таку штуку. У мене тут стоїть галочка, що я можу робити ок і додати цей пін до мого проєкту. Я натискаю ОК. Е, і у мене зараз виходить, що мені необхідно провести компіляцію мого проєкту для того, щоб побачити, як це все вплине на а, мій а, проєкт, щоб побачити, чи зможу я це реалізувати і так далі. Знову повертаємось до послідовності роботи в SignalProbe. Я компілюю, завантажую. І що далі? Нічого не змінилося. Як, ну, власне, як, якщо там щось і відбувалося, я того не бачу. Тобто тепер мені треба брати логічний аналізатор зовнішній, мені треба брати осцилограф, підключатися до того піна, який я призначив, і дивитися, як працює моя схема. Тобто ось, власне, що ми можемо робити з SignalProbe. Тобто єдина функція, яка тут у нас є, це просто взяти якийсь вузол і витягнути його назовні з мікросхеми.
Якогось аналізу, якихось дій з цим вузлом ми будемо робити не будемо. Всередині мікросхеми все, що нам треба робити, це нам треба зараз включати голову і дивитися, що ми отримали. Відповідно, такий варіант допомагає не завжди, і він є не дуже ефективним з точки зору роботи з багаторозрядними сигналами і з складними інтерфейсами. В цьому випадку треба використовувати більш потужні інструменти. І ми рухаємось до більш потужних інструментів.